Дорогі друзі, брати і сестри по долі, українці у Канаді, українці в Україні. Я хочу сьогодні поділитися з вами тим, що не відпускає мене вже кілька днів. Вчора я повернулася з Торонто, з українського фестивалю, з величного параду, який зібрав сотні, тисячі українців. І знаєте, що я побачила? Я побачила не просто людей у вишиванках, не просто прапори і не просто танці та пісні. Я побачила історію і побачила біль. Я побачила дорогу, якою йшли покоління українців, що приїжджали в Канаду. І кожна хвиля імміграції була про одне й те саме – про виживання, про біль війни, про несправедливу владу, яка забирала у людей землю, свободу і право на життя. Перша велика хвиля еміграції – кінець XIX століття. Люди виїжджали з Галичини, Буковини, з бідних українських сіл. Вони не мали чим годувати дітей, бачили злидні, безземелля, податки. Їхні серця стискала безвихідь. Вони їхали через океан, не знаючи, що чекає їх попереду, вирубували ліси, виробляли холодні канадські землі, працювали до втрати сил і водночас зберігали найдорожче – мову, пісню, мелодію, віру, танець. Друга хвиля – міжвоєнні роки. Люди знову бігли. Від більшовиків, від голоду, від репресій. Вони залишали Україну зі сльозами в очах, бо знали, повернутися не буде куди. І вони знову творили Україну тут, у Канаді. Третя хвиля після Другої світової війни. Це були ті, хто війна розкидала по світу, хто пройшов табори для переміщених осіб, хто бачив фронт, концтабори, втрати рідних. Вони приїжджали сюди з валізою спогадів, яка була надто важка, щоб залишити її в минулому. І ось тепер ми, хто приїхав 2-3 роки тому, хто тікав також від повномасштабної війни, від вибухів, від смерті. Багато втратили дім, звичне життя, втратили елементарне відчуття безпеки. Нова хвиля емігрантів у Канаді, вона дивиться глибше, і ми бачимо ті самі причини: війна, несправедливість, біль. Ідентично. Я дивилася в очі людей у Торонто і бачила в них історію. Ті, хто приїхав 50 років і хто приїхав 2 роки тому. Ми відчували одне те саме: тривогу, ностальгію, біль розлуки і водночас гордість.
Імміграція – це завжди серце розірвано на дві частини. Одна частина тут, друга частина там, в Україні і в Канаді. І щоразу, коли звучить українська пісня, у нас зволожуються очі. Вона повертає нас у дитинство, села, міста, у наші родини. Ми можемо бути сильними, усміхатися, працювати, будувати нове життя, але в глибині душі ми завжди носимо ту саму рану. Еміграція – це тривога. Чи приживемося, чи зрозуміють нас, чи збережемо ми себе і свою ідентичність, чи не загубляться наші діти серед іншої культури. Ці питання не давали спати тим, хто приїхав 100 років тому. І це питання не дають спати нам і сьогодні. Але є ще одне. Ми незламні. Ми народ, який вміє виживати у будь-яких умовах. Ми народ, який перетворює біль у силу. Ми народ, який навіть розкиданий по світу тримається за коріння. Саме тому українська громада у Канаді одна з найсильніших у світі, бо кожна хвиля іммігрантів вкладалася до частину своєї душі. Вчора на фестивалі в Торонто я відчула це як ніколи раніше. Я сиділа на кріслі, але відчувала, що кожен м'яз мого тіла танцює разом з виконавцями. Українська мелодія, вона входила в кров, пробуджувала пам'ять, душу, серце. Це був не просто концерт. Це було відчуття, що музика стає частиною тіла, і ти вже не можеш всидіти. А коли на сцені загримів гопак, це була вибухова хвиля енергії. Я ловила себе на думці: ось воно, серце України. Ось вона, наша свобода, наша боротьба, наш вогонь. Гопак – це не просто танець, це виклик. Це символ того, що українців неможливо зламати. Це крик тіла і душі. Ми є, ми живі і ми будемо. Поруч зі мною сидів гість з собакою, і знаєте що? Собака теж почав рухатися під музику, <laughs> ніби танцював разом з усіма. І я подумки сказала собі: навіть ти не можеш сидіти без руху. Це і є справжня мелодія української пісні і танцю. Я бачила, як очі людей навколо наповнювалися блиском, як старші жінки витирали сльози, коли звучали знайомі слова пісень, як діти зупинялися, затамовували подих і ловили цей ритм. І тоді я зрозуміла, українська пісня і танець – це наш невидимий місток між поколіннями. Це мова, яку розуміють і серце, і тіло, і навіть тварини.
Друзі, коли я стояла серед натовпу у Торонто, я зрозуміла: нас об'єднує не лише біль, нас об'єднує любов. Любов до України, любов, яка не згасає ні на відстані, ні з часом, ні через покоління. І тому навіть далеко від дому ми залишаємось Україною. Тому я хочу сказати кожному із вас: ви не самі, і ми не самі. Ми всі частина великої історії. Ми всі носимо в собі біль і гордість українців. І ми всі ті, хто доведе світу: Україна живе і житиме завжди.